Скажи, Лайте, яке вміння ти хочеш отримати?
Подвійне володіння мечем або спритність були б найкращими. Влучний постріл теж буде непогано. У будь-якому разі якесь бойове вміння. Зрештою, я хочу стати авантюристом.
Це ж твоя дитяча мрія.
Саме так. Те, що сьогодні моя мрія може здійснитися, мене неймовірно бентежить.
Але яке вміння отримаєш, дізнаєшся лише після того, як з'їси фрукт. Це добряче нервує, правда ж?
Не хвилюйся, наші бажання обов'язково здійсняться. І ось так розпочалося моє блискуче життя авантюриста. Або ні. Які ж вони великі! Ні надто солодкі, ні надто кислі. Це буде найкращий урожай ягід. Зроблено! Це моє покликання! Ой, бляха! Та до біса це все!